Всім привіт! Я Таня Дяченко, і це моя рубрика про психотерапію простими словами і не тільки про психотерапію. Я продовжую тему, як бути тим, хто ми є, а не вдавати себе того, хто ми не є. І як впливає, да, те, що ми розуміємо і знаємо про себе, на якість нашого життя, як те, що ми любимо, да, формує наше оточення, формує наш шлях життєвий, нашу долю. І саме сьогодні, саме зараз, в цьому конкретному відео, да, я розповім, покажу на конкретному прикладі, як, да, те, що ми любимо, як його формувати, да, як на нього опиратися. Тому що коли я задаю питання, от що ти бажаєш, які твої бажання, да, у людини, от, що ти хочеш? Ну, не знаю, як всі. Що це значить, як всі? Ну, а що ти любиш? Ну, так, щоб гарно було там. Тобто деякі люди не можуть сформувати і сформулювати, да, свої особисті вподобання. А саме від цих вподобань залежить якість нашого життя. І тому зараз от я просто покажу просту вправу. Я буду робити її про себе, а ви можете зробити для себе. І ви зрозумієте, ви бачите, яка енергія йде. Ви побачите опору зразу. І так, просто можете сісти спокійно, сядьте перед дзеркалом і просто проговорюйте собі. Я люблю. От я зараз буду говорити отак, як в мене в житті відбувається і що мене формує. Да? Вона сформує те, що ми любимо або що ми не любимо. Я люблю рано прокидатися. Не тому, що це потрібно, а тому, що мені подобається. Тому що, коли я прокидаюся рано, ще дуже тихо, я чую, як співають пташки. Я люблю спокійно відкривати очі. Я люблю і роблю практики, медитації, йоги. Я люблю готувати смачні сніданки. Я люблю оточувати себе прекрасними речами. Я люблю гарно вдягатися. Я люблю слідкувати за своїм тілом, за своїм здоров'ям. Я люблю гуляти на свіжому повітрі. Я люблю розвиватися. Я люблю читати книжки. Я люблю дивитися кіно. І в кожному фільмі бачу щось дуже глибоке і важливе. Для мене кожний фільм – це як майстер-клас. Також я люблю життя в цілому. Я люблю довготривалі стосунки. І я люблю і багато вкладаю в свої стосунки. Я люблю робити сюрпризи і подарунки близьким людям. Я люблю давати підтримку іншим, тому що я це вмію і можу.
Я люблю гарно накриті столи вдома і гарну подачу, незалежно від того, я сама чи з кимось. Я люблю і завжди використовую прибори, коли я їм. Я люблю подорожі, я люблю нові знайомства. Я люблю відрядження, тому що це дає можливість поєднувати роботу і подорож. Я люблю дізнаватися щось нове. Я відкрита до нової інформації. Я відкрита до чужих думок. Я люблю жити. Я люблю життя. Я люблю бути одна і вмію це робити. І мені комфортно і класно. І я люблю бути з близькими людьми. Я люблю довгі діалоги, глибокі і цікаві. Я люблю слухати музику. Я люблю співати пісні, я люблю танцювати. Я люблю дивитися в небо. Я люблю довго-довго йти і просто насолоджуватися прогулянкою. Я просто люблю жити. Я знаю свої цілі, я знаю свої бажання, я знаю, чого я хочу, я знаю, яка я. І саме це формує мене і моє оточення. Саме це показує якість мого життя. Ось як це працює. І тому спробуйте це також зробити. Бо, як виявилося, багатьом людям не вдається цього, вони не можуть назвати навіть три вподобання. До тих пір, поки ви не будете розуміти, що конкретно ви любите і що вам подобається, якість вашого життя буде бажати, як то кажуть, кращого. І ви будете тоді підглядати завжди за іншими. Тому сформуйте те, що ви любите, опирайтеся на це, і ви зразу побачите, що якість вашого життя зовсім інша, в позитивному стані. До наступного відео.